Як визначити, що риболовний гачок став надто тупим для використання? Щоб зрозуміти, що гачок втратив гостроту, можна скористатися кількома простими способами перевірки. Методи перевірки гостроти гачка 1. Тест на нігті. Проведіть вістрям гачка по нігтю. Якщо гачок чіпляється і не ковзає, він достатньо гострий. Якщо залишає глибокий слід, але не чіпляється, його варто підточити. Якщо гачок легко ковзає по нігтю без слідів, він явно тупий. Другий тест на шкірі. Легенько проведіть гачком по м'якій ділянці шкіри пальця. Якщо гачок легко проколює при слабкому натисканні, він гострий. Якщо потрібне значне зусилля, гачок втратив гостроту. Третій візуальний огляд. Перевірте гачок на наявність пошкоджень або деформацій. Якщо вістря стерте або має задирки, це ознака, що гачок потребує заточення. Коли міняти гачок? Якщо навіть після заточення гачок не стає достатньо гострим або вістря стало занадто коротким, краще замінити його на новий. Це особливо важливо при ловлі великої чи сильної риби, де гострота вістря критично важлива. Скориставшись цими порадами, ви зможете вчасно визначити, коли ваш риболовний гачок потребує заміни або заточення. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі!